Мене звати Оксана, мені 46 років, я з міста Вишневого, Київська область. Узнала 3 роки назад, що в мене камінець в жовчному міхурі і що його треба срочно видаляти. А в зв'язку з тим, що в мене повишений сахар, деякі врачі не бралися за видалення. Дуже давав про себе знати, у мене були дуже сильні приступи, я не могла нічого з'їсти, нічого випити, будь-які праздники для мене обходилися плачевним состоянням. Я всі передачі «Соромлюсь свого тіла» на СТБ дивилася, узнала доктора, узнала, що він у нас в Києві, в цій клініці. Через інтернет все узнала. І набрала, позвонила до нього записатись на прийом. Ставлення я побачила до себе прекрасне і так дивлюсь до всіх пацієнтів. Це краще, ніж государственна лікарня, в яку йдеш і все несеш, і вплоть подушки, матраси, тапочки, тарілки, ложки і все. Тут заплатив і чувствуєш себе комфортно. Все є, все білосніжне, ось ви на мені бачите. Кормёжка дуже класна, чисто дієта, тобі ніхто нічого не дасть з того, що тобі не потрібно. Постіль теж білосніжна, взагалі дуже, дуже сподобалось, дуже. Прекрасно пройшла, до мене всі дуже люб'язні, дуже все понравилось, і доктор, і медсестрички, і на ресепшені дівчатки. Взагалі великолепно. Обстеження було, але мені дали направлення, щоб я спочатку до ендокринолога в себе вдома в Вишневому сходила, щоб ендокринолог дав добро на те, що мені можна проводити операцію, що в мене по сахару не критичний стан. Тобто я пройшла там УЗІ щитовидної залози, приїхала сюди. Ну і тут подивився доктор, провів зі мною бесіду анестезіолог і назначили день операції. У мене вчора була операція. Операція пройшла, от по часу не знаю скільки времени, ну, мабуть, десь 1,5 години, тому що в 10 мене забрали, в 12 я вже була в палаті, очнулася, сказав доктор, без осложнень. Треба було ще й камінця свого взяти, показати. Камінь дуже-дуже великий. Як вони її бідні витягнули, я навіть не представляю. Лапароскопічна операція, тобто через дирочки мені витягнули камінця, такого завбільшки, як куряче яйце. Прекрасно, медсестричка була біля мене, все добре. Наркоз я добре перенесла, анестезію добре перенесла, все без ускладнень. Результат, звісно, є, в мене не болить. І в мене отакий камінець здоровий лежить, це вже є результат, що в мене воно не буде боліти. Що я сьогодні поїла омлет і вчора попила кефір, що я цього собі не могла дозволити, тому що в мене зразу рвота, в мене тошнота, в мене така біль, що мене віддавало аж в спину сюди. То результат, звісно, є. І що в мене зараз нічого не болить, сьогодні тільки другий день після операції. У мене нічого не болить. Я готовлюсь йти додому. Ну, це дієта, місяців 6 гарна дієта, 3 місяці така конкретна, потім вже потихеньку можна вводити в раціон Ну, жарене, жирне, солене, остре — це понятно, що не можна, алкоголь також. І не навантаження не можна, більше 3 кілограм не можна піднімати. Ну і так, здоровий, нормальний, обичний спосіб життя. Тільки не переїдати, не перепивати і вести здоровий образ життя. Особисті рекомендації: якщо щось заболіло, зразу звертатись до врачів. Не затягувати, не відтягувати, не відкладати, бо життя таке: сьогодні гроші є, завтра грошей нема, сьогодні людина живе, завтра людина померла. Тобто за своїм здоров'ям краще слідкувати і робити все своєчасно. Я дійсно не жалію, що я сюди звернулася. Ти заплатиш, то ти знаєш, що ти вийдеш нормально з наркоза, і біля тебе будуть ходити, бігати, і перев'язки тобі робити, і катетери ставити. Рекомендую однозначно, тому що дуже уважний персонал, дуже уважні врачі, і ти знаєш, що ти сюди прийшла, тебе не оставлять, не покинуть, до тебе будуть підходити, питати, і все буде добре. <laughs> Тобто, за що заплатив, те й получив, як кажуть. Немає такого, що ти заплатив і ждеш, лежиш. Тут такого немає. Що мені подобається, що ти дійсно розумієш, за що ти платиш. Увага дуже сильна від усього персоналу. Починає з санітарочки, яка заходить, прибирає 3-4 рази на день у палаті, і заканчує доктором.